Луганський фронт стає могильником для елітної російської техніки. Там знищили черговий танк Т дев'яносто, прориви знерухомили, а потім його добили. Це російське залізяче танкісти вісімдесят сьомого дивізіону сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Загалом Російська Федерація втратила в Україні мінімум до двадцяти проривів.
Погнал. Давай, вперед! Есть! Попал, молодец! Попал! Давай, давай установку!